Сьогодні ми поговоримо про небезпечні зони в області обличчя, як їх знайти і де вони знаходяться. Вітаю вас! Мене звуть Баранов Тарас, я пластичний хірург. І почнемо розбирати небезпечні структури згори вниз. Перше, що ми маємо визначити, це супраорбітальний отвір чи вирізка. Для цього треба покласти палець по верхньому краю орбіти і пропальпувати знизу вгору. В даному випадку у нас є супраорбітальний отвір. Звідси виходить супраорбітальний судинно-нервовий пучок, який спочатку рухається глибоко, але далі він розташований у підшкірному жировому шарі. Наступну структуру, яку ми можемо визначити, це супратрохлеарний судинно-нервовий пучок. Він проходить через лобну вирізку. Її також легко знайти, достатньо пропальпувати в верхньому медіальному краю орбіти. Визначаємо вирізку і прогнозуємо проходження судинно-нервового пучка. В області середньої третини обличчя нас цікавить інфраорбітальний отвір, через який виходить інфраорбітальний судинно-нервовий пучок. Він пальпується від нижнього краю орбіти вниз. Приблизно на відстані 5 мм ми можемо знайти цей отвір. В області нижньої третини обличчя нас цікавить підборідний отвір. Він пальпується від ікла. В латеральному напрямку відмічається перший премоляр і другий премоляр, від якого ми пальпуємо вниз і знаходимо цей отвір. Тут починається підборідний судинно-нервовий пучок. В області скроні слід відмітити гілочку від поверхневої скроневої артерії. Це лобна гілка. Вона проходить трошки нижче лінії роста волосся і робить анастомоз з супраорбітальним судинно-нервовим пучком. Ця судина проходить поверхнево. Також слід відмітити іншу гілку від поверхневої скроневої артерії, а саме поперечна артерія обличчя. З нею дуже часто косметологи стикаються, коли роблять ін'єкції в області виличної кістки. Поверхнева скронева артерія проходить через глибокі жирові шари і анастомозує з інфраорбітальною артерією. Надалі слід розібрати найголовнішу судину в області обличчя – це лицева артерія. Щоби знайти місце, де вона виходить на зовнішню поверхню обличчя, слід пропальпувати в області контура нижньої щелепи. Ми можемо відмітити ямочку на рівні переднього краю масетера. Там і починається ця артерія. Далі вона буде йти в напрямку модіолусу і робити ізвивини. На рівні модіолуса лицева артерія віддає гілочки нижньої губи і верхньої губи. Після відходження артерії верхньої губи лицева артерія вже називається кутовою артерією і рухається вздовж носогубної складки. Далі кутова артерія йде вздовж спинки носу і віддає латеральну носову артерію.
продовжуючись вверх, і на рівні медіального кантуса віддає інфратрохлеарну артерію, яка потім переходить в дорзальну артерію носа. В області кінчика носа відбувається анастомозування дорзальної артерії носа і колумелярної артерії, а також до них приєднується і латеральна носова артерія, і нижня крильна артерія. Серед вен в області обличчя найважливішу роль відіграє лицева вена. Вона виходить на зовнішню поверхню обличчя в тому самому місці, де і артерія, але трошки латеральніше. На відміну від артерії, вена рухається вздовж переднього краю масетеру, а далі вздовж виличної зв'язки. В області спинки носу вена знаходиться латеральніше і більш поверхнево, ніж артерія. І останньою хочу назвати підпідборідну артерію, яка є гілкою від артерія фаціаліс. І відходить вона за контуром нижньої щелепи, виходячи на зовнішню поверхню обличчя латеральніше від підборідного бугра. Ця артерія анастомозує і з підборідною артерією, а також із нижньою губною артерією. І так, ми з вами назвали всі судини, з якими ви можете стикнутися під час виконання об'ємної корекції обличчя. Їх треба пам'ятати і обов'язково враховувати їх місце розташування і планувати процедуру перед її виконанням. І так, підписуйтесь на канал Естетична Медицина 360, щоб отримати найсучасніші знання з цієї теми. Зараз інформація коштує дуже дорого, тому будьте на нашому каналі, щоб отримати цю інформацію безкоштовно.